Всім привіт! І так, остання обробка ремів. Обробляю Медян Екстра. Обов'язково хорошо треба потрясти бутилку, збовтати, тому що буває, що осідає цей розчин. Я завжди беру десь 50 мл на 10 літрів води, на 10-11 літрів. Я завжди цим користуюсь так, Медян Екстра, тому що зараз холодний період, тим більше вогкий дуже, і зазвичай у нас дощі дуже часто зараз йдуть, тому що осінь, ну, в цьому році дуже часто. І так як на завтра обіцяють дощ, тож я обов'язково роблю обробку для того, щоб рослинки мої не хворіли. Щоб убити всі грибки, щоб підсушити рослинки, щоб не було грибкових за зиму. Це буде остання обробка фунгіцидними полунички. Полунички нейтрального світового дня. Короткий світовий день, у мене вже все оброблено. А так як ми тільки обрізали реми, обрізали ягоди, тож тепер я роблю обробочку. І так, перша наша діляночка, яку зараз будемо робити обробочку. Обробку робимо повністю всю територію і міжряддя, і землю, і рослинки. Тому що від цієї обробки дуже багато що залежить. Як ваші рослинки перезимують. Ось недавно обривали, вже лізуть квітконоси знову. Отака у нас тепла погода. Дуже так не жалкуємо розчину.
Щоб рослинки були в нас захищені всю зиму. Ну, можливо, не всю зиму, але ж якомога довше. Тому що ось тут теж на міждуряддях можуть бути спори грибів, спори грибків, грибкових хвороб, вірніше. Тому проходимо кругом, щоб охватити якомога більшу площу біля полунички, щоб менше цієї нечисті перезимувало. І ось так і проходимо далі. І так всю територію ремів. Це в нас ділянка біля бджілок у дворі. Залишили тільки ті рослинки, які я бачу, що перезимують, всі такі слабенькі ми видалили, як подекуди, вон, бачите, є випади, де повилазили рожки наверх. Десь потім попідсипається після обробки, звичайно. Від шкідників вже, якщо ще буде тепла погода, то я оброблю ще від шкідників, але спочатку фунгіциди, тому що там є ранки, треба, щоб вони були оброблені. От і все. Тепер йдемо на слідуючу ділянку. Наступна діляночка.
І так до кінця. І так переходимо на слідуючу ділянку. Це вже третя. До речі, ось бачите, он робота собачок. Можливо, навіть нашого патрона. Тому плівки вже не буду купувати, тільки агротканину і геотекстиль. Саме класні укривні матеріали, які довгострокові, які надійніші, не так їх рвуть тварини, тому буду використовувати їх. Так, пора заливати знову розчин.
Ще одна в мене маленька є діляночка під теплицею. Тут у мене сорти для дому, диво світу, трішки альтесу і Машенька, суничка, яку я вирощую для себе, для внуків. Вона дуже смачна, Машенька, але вона, звичайно, не крупноплідна. І це суничка, не полуничка. Хоча, якщо дивитися із точки зору сунички, то вона надзвичайно крупна для сунички. Вона тут трішки поприростала. Так, і тут у мене рядочок смородини. До речі, смородину зараз можна живцювати. Зараз дуже мокро, тому можна вирізати чубочки і висаджувати. І буде вам на слідучий рік саджанці. Ось дивіться, яка смородина вже з якими бруничками. Бачите? Смородину теж бажано на зиму обробити. Її можна обробити карбамідом десь 500-700 грам на 10 літрів води. І всі оці шкідники, які тут зимують, вони загинуть. І також карбамід діє як інсектицид і фунгіцид. Я навіть колись спробувала на полуниці у дуже ранній час, у лютому місяці, то нічого ніде не згоріло, все вижило і все було класно. Але я не призиваю вас так робити, тому що можна, звичайно, не вгадати і попекти рослинку. Тож, ось так. Йдемо на слідуючу діляночку. Це вже остання діляночка з ремами із нейтральним світовим днем. Це Мурано. Звичайно, є ще маточник, але маточники вже оброблені.
От і завершився вже в мене вуличний полуничний сезон. Сьогодні я завершила. Всі роботи вже зроблені на полуниці. Я маю на увазі вуличні. Можливо, що ще будемо робити в теплицях, але вже основна робота зроблена. Бур'янчик вирваний, все оброблено, все підживлено. Можливо, ще через якийсь тиждень, якщо буде сонячна погода, і якщо ще не буде морозів, то ще прийдеться пролити теплиці. На вулиці ж вже будемо, якщо починатимуться морози, то повідкриваємо крани, зільємо воду, і на цьому сезон завершиться. Залишиться тільки трішки в мене вусів, які треба поставити на укорінення. І це вже дуже-дуже така мала робота. Мені вистачить, можливо, день, можливо, два. І так, не в напряг. І сезон завершився. Нарешті. Залишилося обрізати виноград, укласти в траншею. Ми зробили траншею із шифера. Це я покажу, звичайно. І обрізати саджанці ожини і занести, звичайно, у теплиці в неопалювальні. Так вона в мене буде зимувати, буде стояти там до весни, до продажу саджанців. Ну, а потім, звичайно, буду виставляти їх на продаж. Ожини ж саджанців у мене на весну буде чимало. Не знаю, правда, скільки, але десь півсотні, я думаю, буде. Тож все, йду в хату вже. <laughs> Сьогодні вже я побризкала послідній раз полуницю Медян Екстра, щоб полуничка, ну, це я маю на увазі нейтрали, тому що нейтрали раніше ніяк не можна було побризкати, тому що вони плодоносили.
І побризкала я їх після обіду, хоча по рекомендаціям фунгіцидами користуються зранку. Але ж у нас зараз вогка дуже погода і протряхає тільки до обіду. В обід заправила оприскувач, занесла оприскувачі після бризкання у кочегарку, тому що я хочу попередити людей, які бросають свої електричні оприскувачі десь в холодному приміщенні. Якщо буде там мороз, якщо там буде трішки водички залишиться, то вашому насосу буде гаплик. Тому зливайте воду, промивайте його і ставте вже на консервацію десь, ну, не в тепле приміщення, але щоб там не було морозів. Це обов'язково треба зробити, тому що у мене в минулому році один оприскувач накрився по цій причині, я його вовремя не занесла, там замерзла вода, і він там, насос вийшов із строю. Тож, ми купили новий, і в мене зараз два, в мене взагалі два оприскувача. Один оприскувач під гербіциди. Ним я тільки гербіцидами обробляю, для того, щоб я не переживала, що домила чи не домила його. Головне, щоб гербіцид не попав на рослинки. Ну, а другим я користуюсь уже для підживлень, для оприскування фунгіцидами, інсектицидами. Тож надалі будемо вивчати різні препарати. Я буду підбирати собі на слідуючий сезон препарати, якими я буду користуватися. Звичайно, я вже говорила, що я не користуюсь одним. Я на різних ділянках користуюся різними препаратами для того, щоб знати кращий ефект. І так я міняю препарати. Одну ділянку одним побризкала, потім іншим. І так я міняю, щоб не було привикання. Ну і, звичайно, все-таки те, що я записую, веду записи, то це мені допомагає робити якісь висновки, які фунгіциди краще працюють, які гірше. Ну, і, звичайно, тут же ж впливає і температура, і наявність дощів, і все це впливає, звичайно, на дію цих препаратів. Тож, всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. Пішла я в хату гріться, бо змерзла.